Слава Богу, брати і сестри. Добрий наш Господь, до нас добрий і добрий наш Бог. Так буває, ми довго чекаємо неділі, 6 днів буденних. Працюємо, клопоти, переживання, і ми думаємо, коли вже буде неділя. Неділя служіння, ранок, вечором. Між служіннями, може, прилягти можна на якусь годинку, другу. Не завжди виходить. І, знаєте, так швиденько проходить неділя. І навіть так важко погодитись з тим, що так швидко проходить наше життя проходить. Але, брати і сестри, нам добре будь в Домі Божому, слава Богу нашому. Сьогодні хор співав, вірші розказував, нам брат вірша розказував такого повчального. Кожному із нас є над чим задуматись. Брати псалом співали для потіхи, для підтримки. Брати проповідували, знаєте, і це все нас надихає, нам допомагає далі жити і служити нашому Господу. Я буду закінчувати служіння. Мені пригадалось, знаєте, сьогодні я почув вранці, брат Саша проповідував місце Слова Божого за Ієзавель там було нагадано. Я, знаєте, десь там в думках поринув. Не раз думаєш, християнське життя, життя християнина, задається питанням: Господи, ну чого воно буває таке тяжке? Вроді би людина служить тобі, любить тебе, ходить перед тобою, старається виконувати волю твою святу. І буває так порою тяжко. І бувають, руки опускаються. І знаєте, мені на думку прийшов пророк Ілія. Я коротко поділюсь, все зачитувати не буду. Знаєте, коли був голод на землі, коли Ілля сказав, що не було дощу, то Ахав почав шукати Іллю. Шукав, не знаходив. І коли до Іллі було слово, що тобі треба показатися Ахаву, і він показався, там була розмова. І каже Ілля, давайте зробимо так. Скільки вам можна, каже, хромать, я своїми словами, брати і сестри, буду говорити, скільки вам можна, каже, хромать на оба коліна?
Якщо, каже, Господь є Бог, то послідуйте йому. А якщо Ваал, то йому служіть. І там, знаєте, було дуже багато підготовки. Ілля дав їм вибор. І, брати і сестри, знаєте, що мене саме крепше зауважило? Ілля, я не знаю, може там були люди, які підтримували його, але Слово Боже каже, що цих Ваалових пророків було 450 чоловік. Ви уявіть картину. Ці всі люди підготовляються, приносять жертву. Вони говорять, можливо, насміхаються не раз з Ілії. Там було, крім цих пророків, ще й були люди. Ілля каже, давайте ви приносите, а потім каже я. І Слово Боже каже, вони зранку, там до обіда. Каже Слово Боже, що вони почали біснуватися, ці люди, почали колоть себе. І каже Слово Боже, що Ілля почав з них насміхатися. Каже, ну крепше кричіть, може ваш Бог заснув. І я думаю, Ілля, де ти взяв такої твердості? Ти сам, так багато людей проти тебе, а ти твердо знав, що з тобою Господь. Якщо ти любив Бога, що так багато переживань було в житті Ілії, брати і сестри? І тут кожному із нас, кожному християну відповідь є, що християнська дорога не є така легка. Я зачитаю 3 Царів, 18 глава, 36 віршик. Во время приношения вечерней жертвы подошел Илия пророк и сказал: «Господи Боже Авраама, Исаака и Израиля, да познают в этот день, что Ты один Бог в Израиле, и что я, раб Твой, сделал все по слову Твоему». Брати і сестри, я не раз чув, брати проповідували з кафедри. І, знаєте, в мене питання таке: Боже, ну як зробити все по слову Твоєму? Коли так багато в житті дивишся вліво, вправо, там люди, ми сьогодні чули, брати проповідували, так шкода, коли люди оставляють Бога, уходять від церкви, проміняють, міняють, знаєте, на щось таке дешеве, на щось таке обманчиве. І думаєш, Ілія, де ти взяв такі сили? Думаєш, Господи, поможи зробити все по Слову Твоєму. Ми сьогодні чули, в вірші було нагадано, які молитви Бог чує. Я себе зловив на думці, не раз сидиш в служінні, да, щось не доробив, і думаєш, ну не знаю, чи може після собрання я його дороблю, чи може вже завтра. І брат розказує вірша, я побачив себе, брати і сестри. Думаю, Господи, ну в служінні не про таке думать. В служінні думать обходить життя своє. Господи, в чому я не такого перед Тобою? Поможи, щоб через ту чи іншу проповідь Дух Святий проговорив до мого серця, щоб мені знайти вихід. І мені згадується, брати і сестри, ще одна подія. Пам'ятаєте, коли Люди взяли жінку, зловили в прелюбодіянні. Вони зловили її, і вони чітко знали, що треба зробити. Є закон, треба так, так і так зробити. І знаєте, в них думка така: давай заведемо її до Ісуса Христа, що Він скаже. Ми то знаємо, що зробити, але давай заведемо, почуємо, що Він скаже. Приводять до нього, кажуть, ну така проблема. Отак ми цю жінку зловили, застали. Закон говорить, побить її камінням. А ти що скажеш? Христос каже, Слово Боже, там щось писав. Пише, я думаю, може вони здивувались, ці люди, що він не сильно відреагував на їхні такі запитання. Вони вже, знаєте, може і там і каміння було в руках, я не знаю. Але настрій в них був мета одна. Все, вона не жилець. Христос каже до них, хто у вас без гріха, кидайте камінь. Перше, каже, кидай камінь. І каже Слово Боже, що далі нагнувся і щось писав. Брати і сестри, уявіть картину, стоїть ця жінка, стоять ці люди. Жінка на помилування не очікує. Все, кінець. І каже Слово Боже далі, вони по одному почали уходить, уходить і уходить. Христос підняв голову, каже до жінки, слухай, де ті люди, що тебе привели? А вона каже, ну нема, пішли. Дивіться, осудили слова Ісуса Христа, осудили цих людей. І пару слів оцих, дивіться, спасли життя цієї жінки. І кожному із цих людей, хто провів цю жінку, я думаю, дали толчок до покаяння, дали толчок до правильного життя. Да, ця жінка неправильний образ життя вела. Ми розуміємо це. Але кажуть ці люди, що ти скажеш? Я думаю, Господи, як часто ми в своєму житті, по своєму людському поніманню, знаємо, як поступити. Ми, можливо, навіть знаємо, за що постигла біда того брата чи сестру. Ми десь догадуємося. І може деколи нас хватає смілості сказати в адрес брата чи сестри. І думаєш, Господи, яку велику помилку ми зробили, що ми не запитали Тебе, що Ти скажеш? Боже, дай мудрість, як підійти до того брата, що сказати корисні слова. І от так часто, брати і сестри, по нашому людському розумінню ми поступаємо неправильно. І через те Господь нам дарує такі благословенні служіння.
Оставив нам, залишив таких людей на сторінках Священного Писання, які в трудностях, в таких утисках, але каже Ілля, я зробив все по слову Твоєму. Брати і сестри, хай нам допоможе Господь. Знаєте, в служінні, можливо, якось нас ближче касається Слово Боже, але коли буденні дні починаються, буденний тиждень, ми в клопотах, в заботах своїх, і часто ми, можливо, не знаємо, як поступити. Господи, а як тут поступити по Слову Твоєму? Як правильно життя скерувати, щоби Твоє благословіння, знаєте, брат сьогодні, розпочинаючи служіння, нагадував, чи ми даємо, щоб Боже благословіння, воно було в нашому житті. Брати і сестри, тут є записочки ще. Ми будемо дякувати Богу за служіння, будемо просити Бога милості за ці записочки, хто писав. Хтось, можливо, в онлайні заявляв, просив, я думаю, що є просьби. Також я прошу церкву, щоб підтримали жінку мого брата Юлю, яка в Америці. Є теж переживання, прошу, щоб ви помолилися. І ми будемо дякувати за все нашому Господу і просити Бога милості. Схиляємо, молимося. Амінь.